Three. <laughs> Привіт, друзі! Я в дуже особливому місті для мене, і це Львів. Це місто, куди я переїхав, щоб вивчити українську. Сьогодні я зі своєю українською вчителькою, з Солею. Що ми робимо сьогодні?
Сьогодні ми будемо говорити про слова, які Mykhailo запитав вас кілька тижнів тому, про ваші улюблені слова. І сьогодні ми будемо вчити Михайла цих нових або, можливо, також не дуже нових слів.
Добре, я дуже радий. Соля, до речі, ти маєш uh, улюблене слово.
Та, до речі, це одне і те саме слово англійською і українською. Мені дуже подобається слово колискова.
Колискова. Колискова?
Знаєш, що це?
Ні, я не чув це.
Це lullaby.
Lullaby.
Це дуже гарно звучить англійською і українською також.
Окей. Та обидва. Ще раз. Кол...
Колискова.
Колискова. So я люблю, в дитинстві я люблю колискову.
О, добре.
<laughs> Yeah, that's good. Okay.
Не можна дивитися. Не можна. Це дуже цікаво, насправді, що дуже часто зараз люди, які переходять з російської на українську, хочуть говорити дуже-дуже ідеальною українською. Знаєш, у нас є такий стереотип, що якщо ти говориш українською, то ти маєш говорити прекрасною, чистою, як в книжках українською. Але е, дуже цікаво, що улюблені слова людей, які вони тут писали, це або діалектизми, е, або такі українські слова, які ми дуже рідко використовуємо. Тобто це або архаїзми, дуже старі слова, або просто дуже рідкісні слова. Ну, звичайно, тут є таке слово, як кохання.
Угу.
Ти знаєш, що це так.
Кохання я знаю.
Це, це дуже популярне слово, але воно також дуже гарне. Але, наприклад, чи знаєш ти, що таке мерехтіти?
Мерехтіти.
Так.
Ні, я не чув це слово.
Мерехтіти. Є дуже популярна е, англійська пісенька дитяча про зірку.
Про зірку?
Та, є зірка, і вони, ви кажете, мерехти, мерехти, маленька зірка.
А.
Ти знаєш цю пісню?
Так, Twinkle, twinkle, little star.
Так, так, так. Мерехтіти – це to twinkle, так?
Twinkle? Так. О, дуже круто.
<laughs>
So, мерехтіти — це verb, дієслово.
Так. Так.
А, якщо я хочу сказати, я бачу мерехтіти в твої очі, наприклад.
Then you must make it known.
Yeah.
Тоді треба сказати, uh, я бачу мерехтіння.
А, мерехтіння в твої очі.
Так. В твоїх очах.
Твої оча. А, круто.
Мерехтіння. Добре? Впорався з першим, молодець. О, о, це, це діалект. І я думаю, що, можливо, ти навіть чув.
Є така фраза «дай си на стримання».
Ні.
Ні?
Ні, дай це, це е, речення? Речення?
Це фраза ціла така.
Фраза?
«Дай си на стримання».
Дай.
Дай си на стримання. Це чотири слова. Дай си на...
Ні, я не знаю.
Це дуже стара фраза, і я думаю, що вона трошки полінізована, з польської мови трошки взята.
А.
Дай си на стримання може означати дві речі. Перше, це посиди, подумай, що далі робити, та? Або заспокойся.
Я, я не зрозумів. <laughs> Але ще, ще.
Дай си на стримання, коли в тебе дуже складна ситуація, і ти такий, о Боже, що мені робити?
Ага, дуже складно. Так.
Твій друг може сказати тобі, та, дай си на стримання, заспокійся, все буде добре.
Ага. Like, добре. Це синонім, як все буде добре?
Так. Е, та, це як е, розслабся.
Розслабся.
Relax.
Ага. Окей.
It's gonna be okay. Це буде добре.
Ага. Круто. І що стримання?
Дай си на стримання. Стримання е, це як... Е, важко це перекласти окремо від фрази, знаєш, але стримуватися it's like to keep something in yourself.
Угу.
Щось тримати всередині.
Окей. Дай си на стримання.
Так, та, стримуватися, щось тримати всередині себе.
Окей. Круто. Круто.
Можливо, стримувати емоції, наприклад. Так.
Ага.
Добре. О, ще один діалектизм.
Угу.
Його люблять всі українці, я думаю, хоча це галицький діалектизм. А, ти точно його знаєш, сто відсотків.
Так.
Коли ти у Львові бачиш гарну дівчину, ти будеш казати, що ця дівчина не красива чи гарна, а що вона...
У, складно. Гарно, я ба завжди. Uh...
Гарна – це загальне українське слово.
Ага. Як файно? Файно?
О, так?
Так. <laughs> Окей, файно це круто. Я.
Знаєш, ми кажемо «файне місто, Тернопіль».
Так. Я...
Якщо хтось тут є з Тернополя. <laughs>
Так. Я люблю Тернопіль. Це файне місто там.
Ось. Ти знаєш, що деколи українці жартують, що е, американці і британці взяли слово «fine» від українського слова «файно».
А, так. <laughs> Так.
<laughs> Ми кажемо, вони вкрали в нас це слово і не признаються.
Так. Дякуємо за переклад першої частини відео. Наступного тижня я поділюся частиною два. Продовжуйте навчання і слава Україні!